Так.
Ніна.
Угу. Я бачу, що це твій друг буде сьогодні в тебе компанія, да? На занятті. Так.
Може, ще хвилиночку, так?
Так, буквально півхвилинки, щоб ні в кого не втомлювати.
Да.
Ми сьогодні буде такі, у нас будуть і історії, трошки пограємось, трошки щось будемо малювати. Угу. Ви вже сказали зимі до побачення? Ви ж знаєте, що ми завтра зустрічаємо вже перший день весни, да? Прокинетесь і 1 березня. Да?
Весна.
Весна, так, Артем, весна. Нарешті, да? Весна. Більше буде день уже довший, да? Сонечко буде довше світити нам, <clears throat> гріти буде з кожним днем. Ще трошки буде холодно, але з кожним днем буде все тепліше і тепліше, так? Да. Кожним днем буде все тепліше, так і Русланчик до нас приєднується. Дуже добре. Варя.
Добре.
Добрий день. Як справи?
Добре.
Добре, це добре, коли все добре. Ну що, діти, будемо з вами займатися, да?
Так.
Так, на початку наше заняття сьогодні, дітки, почнеться із однієї історії. Я пропоную вам послухати історію про одну дівчинку, яка з нею трапилася. Ви можете слухати уважно, дивитися, а потім скажете мені, може, і ви себе впізнали в цій історії, яка трапилась з цією дівчинкою Галинкою. Ну що, ми дивимось, добре?
Добре. Так, так.
Так. Мікрофончики вимкніть, будь ласка, щоб ви чули. <clears throat> Угу.
Чому потрібно чистити зуби? У маленькому містечку, в затишному будинку жила дівчинка Галинка. Вона була веселою, А от в неї була одна проблема. Вона не любила чистити зуби. Щоранку, щовечора мама нагадувала: «Галю, не забувай чистити зубки». Але Галинка завжди знаходила відмовки. «Я втомилась, мамо, і так все буде добре». Одного вечора, після довгого дня, Галинка знову забула почистити зубки і лягла спати. Вона не знала, що ця ніч буде зовсім іншою. Коли весь будинок спав, Галинка відчула, як її зуб почав боліти. Їй стало страшно. Адже ніколи вона ніколи не відчувала такого. Дівчинка злякано лежала в своєму ліжечку. Що мені тепер робити? Вона вже хотіла розплакатись, як раптом перед її ліжечком з'явилась яскрава хмара. І перед нею з'явилась зубна щітка. «Галинка, не лякайся, це я, твоя магічна щітка, і прийшла тобі допомогти», – сказала щітка. Її щетинки загорілися м'яким світлом. Ти говориш? – здивовано спитала. Так, я можу говорити, – відповіла щітка. І я прийшла, щоб показати тобі, як важливо чистити зуби, щоб не відчувати болю. Тільки щітка заговорила, як перед Галинкою з'явилася і зубна паста, з її тюбика виходить м'який аромат м'яти, який розповсюдився по всій кімнаті. Я краплинка, і без мене щітка не зможе виконати свою магічну місію. Галинка ще більше здивувалася. Ви живете тут? Ми живемо в ванній кімнаті, сказала щітка. На полиці серед інших засобів гігієни. Але ти ж на нас не звертала увагу і не чистила зуби. І ось сьогодні, сказала Краплинка, ми до тебе прийшли, щоб допомогли ти тобі. Ми знаємо, що тебе почав боліти зубик. І Галинка зрозуміла, що не можна нехтувати чищенням зубів. І щітка і краплинка запросили Галинку до ванної кімнати. Ходімо з нами, Галинко, будемо рятувати твої зубки.
І повели Галинку за собою. Галинка слідувала за ними до ванної кімнати. Була дзеркальна поличка, на якій стояли засоби гігієни для чищення зубів. «Ось ми і вдома», – сказала щітка з гордістю. «Тут ми завжди готові тобі допомогти і підтримувати твої зубки здоровими. Зараз я покажу тобі, як правильно чистити зубки», – дала краплинка. Щітка почала ніжно чистити зубки Галинки. Біль поступово зникала, і зубик став здоровим. Галинка почувала себе краще і розуміла, що це все завдяки чистунки і краплинці. «Тепер твої зубки здорові», – сказала щітка. «Дякую», – сказала Галинка, – «ви чудові. Тепер я буду точно чистити зубки щодня». Щітка і краплинка посміхнулись Галинки в відповідь.
Ось така історія трапилась з дівчинкою Галинкою. А скажіть мені, будь ласка, а хтось впізнав себе в цій історії? Комусь? Чи всі роблять правильно? Ану, Руслан, скажи, скільки разів на день треба чистити зубки?
Очень много ночью, утром, ночью, утром. Два раза.
Рано треба чистити і ще коли треба чистити зубки. Ульяна, коли треба ще чистити зубки?
Ввечері, вранку.
Так, вранком і ввечері, молодець. А скажіть, а що з Галинкою трапилось такого, що аж до неї завітала зубна щітка і зубна паста, краплинка?
У неї зубки заболели.
А як ви думаєте, чого це вони в неї заболіли?
Потому что она
Що вона не чистила зубки, тому що вона ігнорувала це, да, і придумувала кожен раз відмовки, коли мама їй нагадувала, що треба чистити зубки, так? І кожен раз нагадувала, а вона казала: не хочу, не буду, я втомилася, так? А скажіть мені, будь ласка, а можна їсти багато солодощів, коли вживати багато солодощів можна?
Ні.
А чому?
Зубки болеть будут.
Так, тому що вони шкодять нашим зубкам. А ще що може шкодити нашим зубкам? Хто знає?
Шоколадки, чипсы, пепси.
Шоколадки, чіпси, так, газовані напої різні, так. А що корисно для наших зубів? Що корисно? Хто знає, які корисні продукти? Так, фрукти, овочі, так? А ще кисломолочні продукти – це що?
Кальцій.
Які? Які це кисломолочні? Так, творог, да?
Творог.
Молоко, сыр.
Молоко, так, щоб кальцій був, да? Щоб укріпляли наші зубки. Дуже добре. А скажіть, будь ласка, ви ще маленькі, да? Достатньо. Скажіть, а пасту яку треба чистити?
Дача.
Для дорослих чи ще для дітей чистити треба пастою зубною?
Скажеш, папа?
Так, спеціально ще паста для дітей, спеціально щіткою, так? А коли ви вже будете більш дорослі, тоді вже будете користуватися щіткою якою? Для дорослих і пастою, да? А коли поїли, треба що зробити, коли поїли? Що пропонується вам? Полоскати ротик водичкою, так?
Так.
Щоб залишки їжі не оставалися на ваших зубках. Ну що, трішки з вами побесідували.
Угу.
А хто мені нагадає, як же звали дівчинку, героїня цієї історії? Як її звали?
Галинка.
Галина.
Галинка, так, Галинка. А від чого вона прокинулась вночі? А ну, ще раз мені нагадайте.
Зубы болели.
Від чого? Зуби боліли, так? Але чим ця історія закінчилась? Так і чим ця історія закінчилась? Який висновок зробила Галинка? Який висновок зробила? Що зубки треба що робити?
Она поняла, что чистить зубы.
Так, вона зрозуміла, що вона була не права, що вона, да, і що треба було все ж таки слухатись маму і чистити зубки і вранці, і ввечері. А зараз пропоную трошки вам відпочити, щоб ми могли далі продовжити наше заняття. Зараз пропоную вам стати біля своїх місць і трошки порухатись, відпочити, так? У нас буде така руханка з вами зараз. Слухайте уважно і повторюйте рухи. Руханка називається «Йдемо».
Йдемо, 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 весело ми йдемо.
На місці можемо йти, вище колінка піднімаємо.
Праву руку вперед, праву руку назад, руку вперед і потрясем, і повертаємося. Йдемо, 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 йдемо. Весело ми йдемо. Ліву руку вперед, ліву руку назад, руку вперед і потрясем, і повертаємося. Йдемо, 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 йдемо. Весело ми йдемо. Праву ногу вперед, праву ногу назад, ногу вперед і потрясем, і повертаємося. Йдемо, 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 йдемо. Весело ми йдемо. Ліву ногу вперед, ліву ногу назад, ногу вперед і потрясем, і повертаємося. Йдемо, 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 йдемо. Весело ми йдемо. Схиляємось вперед, схиляємось назад, боками трохи трясемо і повертаємося. Йдемо, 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 йдемо. Стоп! І помахаємо.
Так, молодці. Ну що, відпочили? Так, порухались? Згадали, де у вас права ліва ручка і права ліва ніжка, да?
Так.
Нахилили, зробили, все добре, розім'ялись, можемо продовжувати наше заняття. Да? А чому сьогодні я вирішила розповісти вам таку історію про дівчинку Галинку, да, що трапилося з нею? Тому що, діти, 28 лютого – це день зубної феї. А ви знаєте, хто така зубна фея?
Да.
Хто це така?
Она берет зубы ночью, когда ты спишь, и что-то подлаживает.
Так, дуже добре. Бо я знаю дітки, які вже їм по 6 років, да? А, вже хто готується йти до школи, знаю, що тобі вже.
Років.
А зуби вже випали? <laughs> Молочні? Ні ще? Ну, чекай.
Випав.
Тебе, Тимур, випав. Ну, все, дорослі, вітаю. Да, молочні зуби у вас випадають, начнуть випадати, але виростуть ваші корінні зубки. Да? Ну що, продовжуємо наше заняття і поговоримо про цю же зубну фею, бо вона, як же вона сьогодні ж вирішила до вас завітати в гості, так?
Так, зараз хвилинку. Так, зараз загрузиться, і наша фея перед нами з'явиться. Зараз хвилинку, діти, щось інтернет у мене трошки. <clears throat> Я вибачаюсь, зараз буквально одну хвилинку. Так, да, ми не забуваємо, що я вам нагадала, що 28 лютого День зубної феї. Вона нагадує, що треба дбати про свої зубки, да? Що коли... <clears throat> Діти, щось в мене не завантажується ця презентація, на жаль. Ця фея, да, коли сказав же Русланчик, коли у вас випадають молочні зуби, вона приходить вночі, да, і що трапляється? Забирає ваш молочний зуб і оставляє під подушкою. Що вона оставляє для вас під подушкою?
Гроші.
Так, може оставити комусь гроші, а комусь що ще може оставити?
Конфетки.
Так, смаколики якісь оставити, так? Може. А ще скажіть, а ще що може оставити? Зуб вам подарувати новий, да? З який згодом почне рости, так? А давайте зараз нагадаємо правила чищення зубів. Хто мені нагадає? Ну, Артем, Єгор, нагадайте, як треба правильно чистити зубки?
Скажи, зверху вниз.
Он, розкажіть, так.
Зверху вниз, да?
Для цього нам що потрібно? Щітка і зубна паста.
Паста.
А набираємо ми що? Маленьку краплинку зубної пасти і починаємо чистити по правилам зверху вниз. Да? Спочатку з однієї сторони чистимо не більше 10 разів, і з іншої сторони, так? І впереді зубки. І потім що робимо цього? І полощимо ротики. А для того, щоб наші зубки були крепкими, здоровими, то ми вживаємо які вітаміни? Які вітаміни?
Кальцій.
Це обов'язково, да. Треба їсти яблучка. А скажіть, а що краще з'їсти? Шоколадну цукерку чи яблуко?
Яблуко.
Так, яблуко. Чи моркву, чи мармеладки? Що?
М?
Моркву.
Моркву.
Так, дуже добре. А що вибрати з напоїв, коли зубки, щоб не пошкодили, що ми будемо з вами пити? Звичайну водичку чи газовану, наприклад, фанту або кока-колу?
Звичайно.
Звичайно.
Звичайно, так, що вона може шкодити. Скажіть, а гарячі напої можна пити? Ось, загрузила наша презентація. Давайте на...
Тільки теплі.
Так.
Теплі, так.
Тепло, тепло.
До вас завітала сьогодні зубна фея, да, яка ось така 20 лютого, не, нагадаю ще раз, 28 лютого День зубної феї, діти. Не забувайте дбати про свої зубки, нагадую вам фея. Вона дуже сподівається, що ви всі правила виконуєте, чистите зубки два рази на день, що не їсте багато солодощів, що полоскаєте свої зубки, так? Що коли у вас будуть випадати молочні зубки, до вас вона вночі завітає і зараз завітає і забере ваш молочний зубчик, да? А що ще трапляється з феєю, я вам розкажу історію. Живе собі фея, маленька, зубна, грайлива, весела, потішна й смішна. Пилок вона має дрібний і блискучий, маленький, легенький і дуже пахучий. Ним трусить на діток, щоб всі вони спали. Коли з-під подушок їх зубки збирає, мішочок чарівний з ниток золотих, шовкових і ніжних та дуже міцних. Вона ті зубки у мушки складає, з них потім перлинки морські виростають, а рибки перлинками в м'ячиках грають і ними хатинки свої прикрашають. Натомість монетки для діток дають, а фея із друзями їх роздають. Усім дітлахам у солодкому сні, щоб зубки в малят росли гарні й міцні. Ось такі побажання від феї зубної. Діти, а я вам пропоную сьогодні намалювати подарунок для феї. Так, для цього, подивіться уважно, нам потрібен простий олівець, аркуш паперу альбомного і кольорові олівці. Зараз пропоную вам переглянути відео, який же подарунок ми можемо намалювати для зубної феї.
Так. Ні, ще раз включу вам відео, щоб ви передивилися, як малювати. Ось такий зуб, який посміхається і радіє, коли в нього все гаразд, коли здоровий зуб. Ось такий я намалювала <clears throat> зубик здоровий, да? І вам пропоную теж намалювати зуб. А вам бажаю здоров'я, щоб ваші зубки не хворіли, були здоровими. І намалюй, <laughs> Ульян, не психуй. Намалюй той зуб, який ти хочеш намалювати, який тобі подобається. Добре?
Добре.
Так, малюй той, що тобі подобається. Можеш намалювати, якого кольору в тебе щітка, якого кольору в тебе зубна паста. Добре?
Добре.
Так, домовились, так? Так що хлопці теж малюють. <clears throat> Бажаю вам всім здоров'я і здорових зубів. <laughs> Так, і феям, щоб не забували до вас приходити, да, і приносити вам монетки і смаколики за молочні зубки.
Дякую.
Да, малюйте, прикладайте малюнки і до наступного заняття. Всім гарного вечора і вихідних.
Добре. Так.
Давайте.
До побачення.
До побачення.
Побачення.